Друзі, привіт! Вітаю вас на новій серії Тавробуднів. І сьогодні я хочу поставити безшумні болти замка дверей. Давайте я зразу покажу вам, послухайте, а потім вже розберемось з деталями. Слухайте зараз звичайні стандартні болти. Запам'ятали? Ну а тепер пробуємо з безшумним пальцем. Старий. І що хочеться сказати. Звісно, що ефекта вау немає, але в цілому двері закриваються більш приємно. Якийсь такий звук став більш глухий, а не такий дзвінкий і високий, як це було без цих болтів. І якщо відповідати на питання, варто воно того чи ні, то так, щоб сказати, що точно треба, ні. Але якщо вам хочеться, щоб двері закривались з більш приємним звуком, то тоді, звісно, що ставте. Я довго передивлявся, ось записав до і після, сидів і слухав, бо так, коли я вже поставив новий і просто зараз вже закриваю і відкриваю, то неможливо об'єктивно вже зрівняти, як воно було. Мені подобається. Давайте тепер покажу, як це зробити. І так, перше, що нам знадобиться, це комплект безшумних болтів на тридцять три нуль два. Якщо не помиляюсь, це газель. Тут в комплекті їх іде три штуки. Різьба тут геть така сама, все підходить. Тут в комплекті є шайбочка, але маленький нюансик тут все-таки є. Дивіться, ось є невеличка різниця до ось цього грибка. Через те, що цей болт трошки коротший, треба підкладати додаткову шайбу. Ось це стандартна заводська шайба. І я став ось цю, і ще ту, що йде в комплекті, цього виявилось замало. Це ви легко можете перевірити, достатньо чи ні. Вкручуєте цей болт на дві шайби. І сюди я намотував малярну стрічку і закривав і дивився, куди там саме дістає замок. І побачив, що він тре ось сюди. І треба трошки підкласти ще товщу шайбу. І дивіться, як я вирішив це питання. Ось це стандартна шайба, яка йшла в комплекті. До речі, шайба тут начебто повинна бути не звичайна, а пружинна. Потім в гаражі підібрав ось таку товсту шайбу і обточив її до маленького діаметру. Звісно, що можна взяти і одну суцільну шайбу ось цього більшого діаметру і товщиною шість міліметрів, але це вже особиста справа, хто як цю проблему вирішить. І дивіться, як гарненько все вийшло, мені подобається. До речі, дивіться, який вже трошки замучений в мене болтик старий був. Він терся, терся. І нарешті прийшов час йому відпочивати. І так, зразу відповідаю на питання, чи випаде там закладна гайка, якщо ви викрутите болт, ні, не випаде. А якщо і випаде, знімаєте ось цю обшивочку і звідси, е, ну, руками ви не дістанете, А ось таким гнучким магнітом я діставав. Але я її сам випадково скинув з направляючих. Там є отакі направляючі, і там квадратна гайка така величенька вставляється туди. Ну, не прямо така, отака вона. Але якщо ви не будете її рухати туди, куди не треба, то нікуди вона не випаде. Далі розказую, як регулювати двері. Ну, саме оцей фіксатор. Бачите, як в мене легенько зачиняється. Як цього добитись? Це при тому, що в мене петлі вже, ну, далеко не свіжі, і люфтець в них є. Вам, мабуть, трошки чути. Як правильно регулювати? Дивіться, нам ось цей фіксатор треба виставити в двох площинах. Ось так і ось так. Я вам просто покажу спосіб, як я це робив, приблизно так і описано в книзі по експлуатації. Дивіться, спочатку я пропоную виставити правильно висоту, а потім вже регулювати ось так, наскільки глибоко треба виставляти цей фіксатор. Ви його повністю зажимаєте і трошки відпускаєте, буквально на півоберту, щоб він під зусиллям, але рухався. Потім зачиняєте двері. Після цього відкриваєте замочок, тримаючи ручку, обережно відкриваєте. І все, у вас тепер ось ця висота вже сама виставлена замком. Замок повинен сам здвинути цей фіксатор туди, куди йому треба. Далі ви його зажимаєте і перевіряєте, наскільки вас влаштовує прижим дверей. У мене все нормально. Якщо вам треба трошки глибше, то ви берете його, відкручуєте і зміщаєте всередину або назовні, якщо у вас двері занадто глибоко. І все, це все регулювання. Попередні дії повторити, поки ви не досягнете бажаного результату. І складного тут нічого, як бачите, немає. І можливо, навіть після того, як ви самі відрегулюєте ось цей фіксатор, у вас двері навіть краще почнуть закриватися. Ну і на цьому, в принципі, все. Ось така коротенька, але досить корисна, як я вважаю, серія. Тепер і ви разом зі мною навчитеся регулювати ось ці самі фіксатори. Бо двері зараз в мене зачиняються набагато легше, ніж до цього. Дивіться, взагалі ось так мізинчиком. І зачиняється. Кайф просто. Так, ну і на цьому начебто точно все. Я начебто про всі нюанси розказав. Тому бережіть себе. Слава Україні!